Вітаю на моєму каналі. Давно я не був, правда. Ну, в зв'язку з нинішньою ситуацією вже підбираю время, щоб якось засняти відео. Значить, сьогодні я хочу вас познайомити із снайперською великокаліберною гвинтівкою Barrett M82 під патрон 12,7 на 99 або 50 калібр. Так коротко вам розкажу, щоб було ясно, що до чого. Погнали! Значить, гвинтівка має ударно-спусковий механізм ударного типу, режим вогню тільки одиночний. Сталева ствольна коробка складається з верхньої і нижньої половини. Магазин на 10 патронів, затвор, ствол холоднокований, холодного охолодження, оснащений двохкамерним <clears throat> гальмом-компенсатором. От. На верхній росте кріплення для оптичного прицілу, складна ручка для носіння. <clears throat> От. Так, коротше, в тактико-технічних даних гвинтівки, значить, калібр 12,7 на 99, короткий хід ствола, поворотний затвор, вага 14 кг. От, довжина гвинтівки 1450 мм, довжина ствола 737 мм, ефективна дальність ураження 1800 метрів, максимальна дальність 6800 метрів. Ось така гвинтівочка приміняється для подавлення живої сили противника. Слава Україні!